Колеги, дуже рада всіх вас сьогодні вітати на цьому заході, який ми організували спільно з Одеською військовою адміністрацією, з Департаментом освіти і науки. Дякую за ваш час. У нас сьогодні дуже серйозне питання, яким ви і ми будемо займатися довгі роки. І тому нам дуже важливо почути зворотній зв'язок, вашу думку про реалії впровадження реформи старшої профільної школи, або, як правильно ми її називаємо, профільної середньої освіти. Сьогодні за підтримки уряду Швейцарії ми організували такий перший захід, який дозволить нам з вами поспілкуватися, і потім вашу думку, думку людей, які відповідають за освіту в своїх громадах, відповідають за здобуття цієї освіти і для забезпечення її якості. Ми знаємо, що ви робите все можливе. Тому нам дуже важливо розуміти вашу управлінську думку, дуже потрібно чути ваш голос для того, щоб планувати державну політику вже з врахуванням тих реалій, в яких ви сьогодні цією освітою управляєте. І, власне, саме це дозволить впровадити цю реформу ефективно. Знаєте, ми дуже часто говоримо, що можна написати будь-яку стратегію, можна написати будь-який документ, і він просто буде лежати на полиці, тому що не буде тієї великої команди однодумців, яка його буде впроваджувати. Я впевнена, що ми з вами однодумці, і ми зможемо побудувати державну політику, регіональну політику і місцеву освітню політику таким чином, щоб вона дійсно була на користь і дійсно забезпечувала шанси на розвиток, шанси на краще майбутнє для кожної дитини в ваших громадах і для кожної дитини в Україні. Я всім нам цього бажаю і бажаю плідного обговорення. Слава Україні!